Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, в християнстві ми знаходимо абсолютно інше, нове розуміння одного із основних релігійних принципів, що вимагається від віруючого для досягнення Царства Божого. В старозаповітній релігії, в язичницьких релігіях віруючим людям обіцялось спасіння за що? За жертвоприношення, молитви, звершення священнодій, добрі діла, обряди, подвиги. Спасався той, хто так поступав, хто дотримувався цих законів. Христос, не заперечуючи цих зовнішніх приписів, основною умовою спасіння людини назвав не їх виконання, а усвідомлення людиною своєї гріховності і щирість покаяння. Він прямо сказав: «Я прийшов призвати не праведних, а грішників до покаяння». В цих словах звучить засудження тих в лапках праведників, котрі зміст релігійного життя звели до ревного виконання зовнішньої обрядової сторони релігії, її закону, але забули за головне – очищення своєї душі від всякої неправди і скверни. Тому Господь засуджує фарисеїв, що зовнішньо виконують правила церковного життя, але приймає з любов'ю митаря, який від всієї душі розкаюється і в своїх гріхах, і каже: «Боже, будь милостив до мене грішника». Жінці, що звершила гріх прелюбодіяння, він лише сказав: «Я не засуджую тебе, іди і надалі не гріши». Він відпускає гріхи не фарисею, що його запросив, а грішниці, яка, обливаючись сльозами розкаяння, лобзає, цілує його ноги і отирає їх своїм волоссям. Першим в рай Господь вводить не старозаповітнього архієрея, не фарисея, не книжника богослова, а розбійника, що тяжко грішив, але смирився і благорозумно розкаявся.
Добре про це і влучно написав святитель Ігнатій Брянчанінов. Тілесний подвиг, що не супроводжується душевним, більш шкідливий, ніж корисний. Він служить причиною посилення душевних страстей, а саме марнославства, лицемірства, лукавства, гордині, ненависті, заздрощів і самозвеличення. Де немає смирення, там, відповідно, росте в людині гординя, той богопротивний стан, який найгірше за все. Будемо ж, дорогі браті і сестри, завжди пам'ятати цей духовний закон. Пам'ятати, що Бог сам свідчить, що серце сокрушенне і смиренне Він не уничижить. Пам'ятаймо, що наші зовнішні подвиги є лише тільки засобом до нашого внутрішнього самовдосконалення, до того, щоб нам побачити свої гріхи, в них розкаятися і положити добре начало надалі з Божою допомогою не грішити. Нехай же Господь милосердний своєю благодаттю і людинолюбством всіх нас спасе і помилує. Амінь.